Харків — унікальне місце для дівчат, де зібрані всі необхідні нам послуги під одним дахом. Joy Fit – простір, де ви знайдете найрізноманітніші групові фітнес-програми та широкий спектр б'юті-послуг. Сьогодні я вирішила влаштувати день любові до себе і в Joy Fit записалась одразу на манікюр та на незвичайне тренування. У них дуже затишний дівчачий нейл-бар. До речі, тут приділяють велику увагу стерилізації, а дівчата уважні й втілять будь-яку ідею. У результаті вийшло все так, як я люблю, швидко та якісно. А одразу після цього я пішла на тренування, адже літо вже зовсім близько. Fly Fit – це унікальна авторська програма тренувань у повітряних гамаках під гармонійну та спокійну музику. Вона поєднує в собі стретчинг, пілатес, силовий клас і класичну йогу. Це було незвично, гарно і зрозуміло, адже тренер завжди поруч і допомагає, коли це потрібно. Загалом мережа Joy Fit налічує вже п'ять філій у Харкові. Вони дбають про освіту своїх інструкторів та постійно відвідують масштабні фітнес-заходи в Європі та світі. І разом ми даруємо вам знижку мінус двісті гривень на абонемент на Fly Fit за промокодом «Гід по Харкову». Дівчата, приділіть час собі, адже ви на це заслуговуєте.